Буквально, мабуть, до вечора вже почали йти їхня військова техніка російська. Було дуже сильно страшно, ми не знали, що робити.
Що почалась війна, Валентина зрозуміла о 4:00 ранку, коли почула вибухи. Вже ввечері 24 лютого окупаційні війська були в територіальній громаді. Виїхати того дня з чоловіком не встигли.
Ми вже нічого не могли зробити, лише тільки подавати відповідну інформацію, конкретну і чітку, тому що дуже багато техніки йшло саме повз наше село. Пропадало світло, вночі ми не могли виїхати з села, бо було дуже страшно, а вдень йшло дуже багато техніки.
Валентина розповідає, як могли гуртувались, допомагали сусідам, створили місцеву тероборону. Продукти до села не завозились.
У нас вийшло з'їздити 2 чи 3 рази все ж таки в Миколаїв, вирватися польовими дорогами, поки ще було сухо, і привезти трохи хліба. Я привозила скільки могла, скільки і у нас якраз в мене мій куток, так у нас багатенько, і щоб кожен хоча б по дві, по три булки.
Село не газифіковане, згодом зникло і світло. В березні Валентині довелось вивозити в місто сусідку, яка народжувала.
Вони не розуміли, що їм треба робити, вони кидали саперські лопатки свої, хватали автомати, знову кидали автомати, хватали лопатки. І потім врешті, ну, мабуть, хтось такий більш там уже у них був, що підійшов один до нас, вам куди? Ми поки, ну, нам в роддом жіночку треба завести, то що пологи і дуже важкі пологи. Вони і якось отак от час, буквально декілька, ну там хвилину-дві, да, ми це все розказуємо, руки в нас підняті догори, все. І в нас починають наші військові працювати по ним. І вони не кажуть нам повертайтесь назад, а вони нас пускають під артобстріл. Тобто в нас була тільки одна дорога. Це було, ну, значить, ми повинні жити далі.
Коли за 2 дні Валентина повернулась до села, сусіди сказали, що в її домі були гості. Спілкуватись із ними довелось батькові жінки. Окупанти забрали всі продукти, забрали б і м'ясо, говорить Валентина, якби знали, що таке морозильна камера та який вона має вигляд.
Вони були настільки, ну, що стояв у нас як ларь така морозильна, і там вона була забита м'ясом. Ми зазвичай на зиму вирізаємо, все складаємо. І вони не розуміли навіть, що вони стоять біля цієї ларі, забитої м'ясом, що її треба просто відкрити і подивитися, да, і взяти його.
До того село було оточене, але російські військові там лише проїжджали колонами.
І от з того часу, із 17 березня, вони почали масово, майже щодня заїжджати в село на БМП, на танках, вивозить все, що в людей було. Там, де були пусті будинки, вони просто вибивали двері, вони просто заїжджали на БМП в двори, просто все виносили, все грузили.
Деяких односельчан росіяни забрали з собою та до сьогодні невідомо, де вони. Навколо села все було заміновано, говорить Валентина. Після виїзду з села пані Валентина почала допомагати тим, хто залишився там, а згодом і тим, хто виїхав. Любомирівку деокуповано, але цивільних поки не пускають. Ще не все розміновано. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.